Всім привіт! Сьогодні сьоме липня дві тисячі двадцять п'ятого року. Я починаю своє відео із спальні. Хочу показати, якою стала моя квартира після того, як лапка мене покинула. Вона прожила зі мною сімнадцять днів. Діти мої їздили до Європи і на остров Кіпр. На острові вони вчились в університеті десять днів від їх університету в Вірджинії. Кішечка жила зі мною, собачки були в дитсадку для собачок. Лапка жила зі мною, ось там її стояло дерево. Я вже все попилисосила і все поставила на місце. Так що в мене ось така стала спальня моя. Тепер показую свою living room, потім розкажу. Нарешті я повісила дзеркало. <laughs> Нарешті. Мабуть, не пройшло і три місяці, а то й більше воно в мене стояло ось тут на стільці. Ну, я сама винна в цьому, тому що у мене зять хотів зразу, як я його купила, повісити дзеркало. А у мене ж бзік, у мене чоловік був головний енергетик. І я знаю, що якщо в стінки є кабель якийсь електричний, то це небезпечно. І коли мій зять хотів довбити цю стінку, щоб повісити дзеркало, я йому сказала, що це небезпечно, у тебе є які-небудь прибори, щоб попробувати, щоб воно там пікало, якщо є напруга. Ну, можна було і виключити там щиток. Ну, я його зупинила. І зупинка ця у мене продовжувалась три місяці. Потім я попросила робітника, який працює в нашому будинку, сказала: будь ласка, повісьте мені зеркало, я вам заплачу. Я йому заплатила невелику суму. І все, він мені за п'ять хвилин повісив, нічого він не пікав. Ну, в Америці, мабуть, інша система. Нічого він не виключав, не відключав. Ну, він тут працює, він це знає, тому це і добре. Так що в мене ось тепер тут дзеркало висить. І вже зручно. Так, у мене поки зараз так. Все я попилисосила, прибрала. Два мішки у мене було в пилисосі е, цієї шерсті лапкиної, хоча я її вичосувала. Ось вчора я купила, у нас в Таргеті були знижки, купила підкормку для квітів, буду підкармлювати. Дивіться, у мене знову зацвітає моя гарна, гарнюня моя Грань, ось два. Третій вже відцвітає, і отут буде в мене четвертий. Ось четвертий бутончик. Вона постійно цвіте. А коли я її стану ще підкармлювати, то зовсім буде класно. Оцей у мене прямо Бонні такий чудовий, ну йому потрібен більше горшочок, я бачу. А це я ніяк не пересаджу. Ну от зараз, може, на цьому тижні пересаджу. Тому що зараз я працювала чотири дні підряд. Мені поставили і на День Незалежності роботу, і суботу-неділю я завжди працюю, і четверг, і вийшло в мене чотири дні підряд. Але що цікаво, коли я працювала через день, я так втомлювалась, може, жарко було, зараз не так жарко, що я приходила додому і лягала, як тряпочка, <laughs> лежала, масаж для ніг робила цими чоботами фізіотерапевтичними, я вже віддала дочці. І я дуже-дуже втомлювалась. І я думала, зможу я зараз працювати чотири дні чи ні. Раніше працювала і дев'ять днів підряд, і другу роботу мала, і витримувала. Ну, роки йдуть, уже ж я на рік стала старше. І... Але, що цікаво, я нормально відпрацювала. І <laughs> я ще після, після роботи, я ще тут і прала, і прибирала після лапки, і пилисосила, і все робила. І я добре-добре все це витримала. Я не знаю, може, коли працюєш кожен день, ти втягуєшся і не так важко, як через день, я не знаю. Ось вчора ще купила я іграшки для моїх друзів з Вашингтону. Сьогодні чи завтра прийдуть, заберуть. Я ж маю великі знижки. Купила для їх внучка. Так, і що ж я хотіла розказати про лапку? Хотіла розказати про лапку. Коли приїхала моя дочка, спочатку вона зайшла, зять сидів в машині, бо це був День Незалежності, по-моєму. Чи перед Днем Незалежності, я не пам'ятаю, не було парковки. І вона підійшла, лапка сиділа на дереві, моя дочка взяла її, погладила, вона їй сказала «мур». І потім ми стали брати речі, і вона завжди, коли я приходила з роботи, лапка треться, треться там, об ноги. А тут вона ноль <laughs> уваги. Ну, я прийшла перед тим з роботи, я їй увагу приділила, але тут приїхала донька, якої вона не бачила, її хазяйка, якої вона не бачила сімнадцять днів.
І поки ми зносили її речі, там туалет, всяку їжу, вниз в машину, вона сховалась от за цю лампу, вона останні три дні тут лежала. І коли моя донька прийшла за нею, вона якось, я не бачила, щоб у неї було сильно бажання покидати мою квартиру. Ну і я доньці сказала, це тому, що у вас великий дім, там і дві собачки, і дім, і вона вас не бачить. А тут я постійно в неї була в полі зору. Коли вона в спальні на дереві, я заходжу сюди по своїм, я ж постійно ходжу туди-сюди, вона мене бачить, мяу-мяу, мур-мур. Коли вона мене не бачить, я сиджу, наприклад, тут чи їм, чи там дивлюсь телевізор, Ютуб. Вона приходить сюди, мяу-мяу, мур-мур. Тому я завжди була у неї е, в полі зору. Може, це їй більше подобається, чим великий дім, і вона відчуває себе самотньо, всі працюють. Попробуй знайди, де, де хто, я не знаю. Ну, спочатку забрали лапку, лапку, і два дні в мене ще це дерево стояло, а вчора забрали вже і дерево, і я повністю навела порядок, чому я дуже-дуже рада. Трошки мені не вистачає я моєї подружки, з якою я розмовляла. Останні три дні вона вже не мяу-, майже не мяукала вночі і дала мені поспати. У мене ж було якраз чотири дні підряд робочих, і я переживала, і я вже працюю з семи годин і буду постійно працювати з семи годин, що теж хорошо. Я встигаю на уроки англійської, які в три години. Раніше я не встигала, зараз я встигаю. Про це я зніму інше відео, про мій прогрес в вивченні англійської, як моя дочка сказала. Ну, це наступне відео буде. Так що отак, трошки мені її не вистачає. Ну, вона не останній раз тут була, тому що ми її оформили як мою кішку. І тому тепер, якщо діти кудись будуть їхати, там чи до батьків, до мого зятя додому, в інший штат, чи вони ще надумають поїхати на океан. Я була з ними на океані в двадцять двадцять третьому році. Ну, не подобається мені океан, мені більше подобається море, тому що в океані я люблю плавати, в океані хвилі постійно і все, я не знаю, я боюсь цих акул, я переживаю. І там потрібно купатись після десяти, тому що дочка каже, з десяти до п'яти, тому що зранку і ввечері акули е, їдять, вони можуть підплити до берега і схватити. А я не люблю сонце, я не люблю з десяти до п'яти купатись. Я коли ми на море їздили, ми жили поряд з морем, я завжди в дев'ять, пів десятого вже йшла додому. І після п'яти, в шість-сім ми приходили до восьми, до дев'яти. І на річці точно так же. Тому не знаю.
Так що це не останній раз лапка в мене була вже, це другий раз, і, і я думаю, що це був не останній раз. Так що от таке відео. Ось зараз у мене так гарно в квартирі, мені дуже-дуже подобається. Нарешті порядок. Нарешті, знаєте, кажуть, якщо порядок в квартирі, все на місцях, то й в голові порядок. І я теж зараз <laughs> так вважаю. Так що так, все, до зустрічі. У мене зараз є настрій і бажання зняти відео. І ще, може, зніму там мене, ну, якщо буде час, тому що от сьогодні у мене вихідний, я отримала продукти. Тепер мені треба приготувати поїсти щось. Я розлінилася останній час, мало готую. Коли мала другу роботу, я обов'язково готувала. Мені треба було брати з собою. А зараз я можу прийти домой, що, додому і щось перекусити. Ось. Мені треба приготувати їжу, потім я піду на йогу. І сьогодні я маю три класи онлайн англійської. Один у мене вже був. Я прокинулась рано, в вісім годин був перший клас. І, і ще буде два класи, це з вчителями. Сьогодні була дуже важлива тема. Ну, я, може, потім скажу про звук шва в англійській мові. І, і крім цих класів, я ще й самостійно займаюсь. І читаю книжки, і все. Ну, про це потім скажу, про мій досвід вивчення англійської. Вчора було два місяці, як я почала знову вивчати англійський на онлайн-платформі EnGin. До цього я два роки назад їздила в Вашингтон, п'ять місяців, ну, сім місяців виходить, я вивчаю, але в мене було два роки перерва. Все. До побачення, до нових зустрічей. Дякую за те, що дивитесь, дякую за коментарі. Пока-пока. Надіюсь, що все буде добре. Я хочу цього. Надію, і не тільки я. До побачення. Дякую.